Вправа 345. Спрости вираз і знайди його значення для даного значення змінної. Ну що ж, давайте це зробимо. Спочатку подивимося в першому завданні, який у нас вираз 29m плюс 31m мінус 40m. Давайте ми його запишемо у такому вигляді, як 29 помножити на m плюс 31 помножити на m і мінус 40 помножити на m. І це дорівнює. Ми бачимо, що в цьому виразі m повторюється. Давайте винесемо за дужки. Буде m помножити, в дужках залишиться. Від 29m залишиться 29. Так, далі знак плюс. Від 31m залишиться 31, бо ми m забрали. Далі мінус 40m, пишемо мінус, а з 40m залишиться 40. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, 29 плюс 31 це буде 60. І пишемо тоді, що це m, що множиться на 60, мінус 40. Ну і це буде дорівнювати m, що множиться на 20. І це дорівнює, це можна записати як 20m. Чудово. Вираз ми спростили. Зараз треба знайти його значення, якщо m дорівнює 211. Пишемо тоді 20m, якщо m дорівнює 211, то отримуємо такий вираз. Пишемо 20, що множиться на 211. І це дорівнює. Я це можу записати як 10, що множиться на 2, 20, і помножити на 211. В дужки візьмемо 2 на 211, спочатку перемножимо. 2 на 211 – це 211 плюс 211. Це буде 422. Тобто це буде 10, що множиться на 422. Як помножити на 10? Треба до 422 додати один нолик, або це буде 4220. Є. Обчислили ми значення цього виразу першого. Переходимо до другого завдання. Так, давайте 15а мінус а плюс 10а запишемо в такому вигляді, як 15 помножити на а, мінус а – це мінус одиничка помножити на а. Це буде так само мінус а. І плюс пишемо 10, що множиться на а. І це дорівнює. Ми бачимо, що тут у нас всюди а повторюється, виносимо за дужки. Пишемо а помножити, а в дужках записуємо те, що залишиться, якщо ми заберемо а. Тут було 15а, то буде просто 15. Далі знак мінус.
Ми забрали а з 1а, буде мінус 1. Від 10а забрали, то буде плюс 10. І це дорівнює. Так, 15 мінус 1 це буде 14. Пишемо а помножити, а в дужках буде 14 плюс 10. І це дорівнює тоді 14 плюс 10 це 24. Як а, що множиться на 24. Або це можна записати як 24а. Чудово, ми спростили вираз. Ну а тепер давайте будемо обчислювати його значення. Пишемо 24а, якщо а дорівнює 40, запишеться, або ми отримаємо такий вираз 24, що множиться. Ну і пишемо замість а 40. 24 помножити на 40. І це дорівнює. Як його можна помножити? Можна 24 помножити, а 40 розкласти як 2, що множиться на 2, і помножити на 10. 2 на 2 – 4, на 10 – це 40. То спочатку ми 24 помножимо на 2. 24 помножити на 2 – це буде 48. Пишемо, це дорівнює 48. Тоді пишемо помножити на 2 і на 10. Це дорівнює 48 помножити на 2. Ну, 48 плюс 48 – це буде 96. Пишемо, що це 96 помножити на 10, або це буде 960. Обчислили ми значення цього виразу. Переходимо до третього завдання. Бачимо 30х плюс 31х плюс 32х мінус 90х. Давайте це запишемо в такому вигляді, як 30 помножити на х плюс 31 помножити на х плюс 32 помножити на х мінус 90 помножити на х. І це дорівнює. Х повторюється, виносимо за дужки, буде х помножити. В дужках буде від 30х забрали х, буде 30. Далі знак плюс. Від 31 забрали х, це буде 31. Далі 32х забрали х, буде плюс 32. Ну і у мінус поставили 90х забрали х, буде мінус 90. І це дорівнює. Так, дивимося, 30 плюс 31 плюс 32, це буде 93. Пишемо х помножити, а в дужках буде 93 мінус 90. 93 мінус 90 це буде 3. Отже, це буде дорівнювати х помножити на 3, або це дорівнює 3х. Все, ми спростили цей вираз до 3х. Простий вираз. Тепер обчислимо його значення, якщо х дорівнює 140. Пишемо 3х, якщо Х дорівнює 140, то отримаємо. Який буде вираз? 3, що множиться на 140. І це дорівнює. Ну що ж, 3 помножити на 140, це 14 плюс 14 і плюс 14. Ну або 30 на 10 це буде 30, а 3 на 4 це 12, а 30 плюс 12 це буде 42. Тобто це буде 42 і дописуємо один нолик, це буде 420. Якщо вам важко, можете в стовпчик перемножити. Отже, обчислили значення виразу, переходимо до четвертого останнього завдання. Так, запишемо його в такому вигляді, як 10 плюс 5а, напишемо 5 помножити на а, далі плюс 6а напишемо як 6 помножити на а, а мінус а ми запишемо як мінус одиничка, що множиться на а. Від цього в нас вираз не зміниться. Пишемо, що це дорівнює 10. Ну а тоді а виносимо за дужки. То пишемо плюс а, що множиться. Так, далі у нас у дужках залишиться від 5а, якщо забрати а, буде 5, між ними знак плюс. Далі від 6а забрали а, буде 6, а мінус 1а забрали а, буде мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, буде тоді 10. Далі а помножити 5 плюс 6 це 11. Пишемо плюс а помножити. В дужках буде 11 мінус 1. Так? Ну і це дорівнює тоді. 11 мінус 1 це 10, то це буде дорівнювати 10 плюс а помножити на 10. Або це можна записати в такому вигляді, як 10а плюс 10. Чудово. Вираз ми спростили. Ну а тепер обчислюємо його значення, якщо а дорівнює 11. Пишемо тоді 10а плюс 10, якщо а дорівнює 11, запишеться в такому вигляді, як 10, що множиться, замість а пишемо 11 і плюс 10. І це дорівнює 11 на 10 це буде 110, то вийде 110 плюс 10. І це дорівнює 120. Все, обчислили ми значення виразу. Давайте зараз запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Давайте. Отже, перше. Вираз, який у нас вийшов 20m, Далі значення виразу вийшло 4220. Далі друге. Вираз у другому вийшов 24а. Значення виразу 960. Третє. Вираз у нас вийшов 3х. Значення виразу 420. Четверте. Вираз 10а плюс 10. Значення виразу 120. Ну що ж, ось таке завдання, доволі громіздке, бо тут аж 4 пункти. На цьому вправу завершено.